Друзі, продовжую інформування щодо роботи ен пе у та благодійного фонду «Порятунок нотаріусів та їх сімей». ен пе у продовжує співпрацю з міжнародним нотаріатом щодо надання допомоги нотаріусам України. Про це говорили на засіданні ем ес ел ен та Міжнародному конгресі нотаріусів, які відбулися на початку грудня у Мексиці. Питання війни неодноразово піднімалось під час заходів ем ес ел ен. Нас поважають, нам висловлюють захоплення, нам хочуть допомогти. Мій виступ як представника України на асамблеї ем ес ел ен іноземні колеги зустрічали і провели гучними оплесками. І це були оплески усім вам, усьому нотаріату України, усьому народу України. Так само успішно на асамблеї виступив представник ен пе у Юрій Орзіх. У своєму зверненні я чітко вказав, що нотаріати Росії та Білорусі повинні бути виключені з ем ес ел ен. На цей час вирішено зупинити членство цих нотаріатів як мінімум до наступного конгресу, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зауважу, що з березня двадцять другого року ем ес ел ен припинив будь-які контакти з цими нотаріатами. Також за зверненням ен пе у Україну звільнили від сплати членських внесків ем ес ел ен на двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий роки, а це сім тисяч євро кожен рік. Ще одним рішенням ем ес ел ен додатково виділило п'ятнадцять тисяч євро до благодійного фонду ен пе у. Крім того, Нотаріальна палата Польщі перерахувала вісімдесят тисяч злотих, це приблизно п'ятнадцять тисяч євро. Дякую віце-президенту ен пе у Інні Бернацькій за поїздку на конференцію польських нотаріусів та презентацію нотаріату України. В кінці минулого тижня Нотаріальна палата Литви прийняла рішення про додаткове виділення коштів у фонд ен пе у. На початку двадцять третього року очікується виділення додаткової певної суми від ер ен ес. Як ви вже знаєте, новим президентом ем ес ел ен обраний Ліонель Гальє із Франції. І хочу зауважити, що він велике значення надає темі України. Ми з Ліонелем постійно підтримуємо зв'язок. Найближчим часом він планує візит в Україну з метою обговорення плану дій щодо допомоги нотаріусам України. Також відпрацьовуємо тристоронню співпрацю ем ес ел ен ен пе у Мін'юст, а в подальшому плюс ер ен ес. Щодо співпраці з Францією, французькі колеги мають бажання відпрацювати механізми з надання фінансової допомоги задля оцифрування нотаріальних архівів, передусім областям, де велись та ведуться бойові дії. Сподіваюсь, що цей проєкт активно підтримують Мін'юст, ем ес ел ен, ер ен ес та окремі палати. На міжнародній арені голос українського нотаріату звучить гучно, ен пе у має повагу.
Колеги, з будь-яких питань за потреби звертайтесь до вашого голови відділення чи до мене безпосередньо. Я двадцять чотири на сім на зв'язку. Тримаємось, наша перемога невідворотня. Слава З С У, слава Україні!